А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер! Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовані всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. Ліна Костенко. Саме вірші про Україну допоможуть ближче познайомитися з історією та культурою нашої батьківщини. Тож проникливій поезії титанів української літератури must read. Для вас, любі слухачі, ми зробили добірку найкращих творів. Україна. Мар'яна Савка. Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Вона така ж реальна і казкова, як мамина долоня, тепла й щира. У неї в серці українська мова, в її душі любов і світла віра. Цвітуть в ній мальви, маки і левкої. Хтось, може, скаже, що таких багато. Але ти знай, що іншої такої не зможеш в цілім світі відшукати.
Платон Воронько, «Облітав журавель». Облітав журавель сто морів, сто земель. Облітав, обходив, крила, ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає: краще рідної немає.
Садок вишневий коло хати. Тарас Шевченко. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейка не затих.
Людмила Савчук. «Моя Україна – це пісенька мами». Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка, це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Анатолій Камінчук. «Батьківщина».
Он повзе мурашка, ось хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку. В зелені діброва, в китицях ліщина. Глянь, яка чудова наша Україна! Журавлі над лугом крилять рівним клином. Будь природі другом, будь природі сином.
Пилип'юк, Журавлик. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря, вдивлявся крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину хитають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя.
Щербак, Волошки. Ми ходили в поле зранку, я, Богданчик і Оксанка, у житі між стеблинок назривали волошинок. І мені здалося трошки, що синенькі волошки під промінням сонця зранку ніби очі у Оксанки. А Богданчик гордовито нам промовив: стигле жито і волошки світлень сині, то мов прапор України.
Про нашу Україну. Марія Познанська. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну, її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні. Змагається він з нами.